Друзі, усім привіт! Ми на кризі. Друзі, подивіться, це відкриття. В нашому регіоні не було сильних морозів. Два дня морози, і ми вже знайшли кригу. Це невеличка заводь. Під однією стороною я вже вийшов, попробував, крига більш-менш, а під тою стороною така слабенька. Така невеличка тут заводь. Ех, в общем, живець, жерлиці. Дивіться, буде цікаво. Зараз розставляємось і гоу ловити ось таку щуку. А може трошки менше. Погнали. Так, друзі, ну що, перша жерлиця, перша дирка, лунка, верніше. І перша жерлиця зараз піде в... у воду. Так. Так, я як їх ставлю? Ніяких грузиків не використовую, опускаю. Є. Ось у нас груз на дну, на дні. Беремо. Ось він на дні. Раз, два, три, чотири. Тут от подгибаємо трошки стопорок, загибаємо сразу флажок. Достаємо. Така глибина десь два з половиною метри. Ну, нормально. Ось такі от невеличкі тройнички. Зараз ми тут флюровий поводочок трошки підрівняємо. Так, є. Беремо живчика. Ну, давай такого не, не дуже великого. Красень, пішов. Так, друзі, двадцять двадцять чотири, перша жерлиця пішла. Все, без щуки не вертайся. Ось така краса. Зараз ідемо ще провіряємо кригу і виставляємось далі, бо там вже така не дуже. Так, друзі, ну подивіться, яка краса. шість жерлиць ми поставили, п'ять, ось шеста. І ще отут тут є кусочок, що де можна пройти, там далі вже взагалі тонкий-тонкий. І під тот берег я не можу дойти, бо льот тоньше, ніж три сантиметри. І він такий змірся, ну, зморозився зі, зі снігом. Тому тут не дуже гарне місце. Гарно там далі, але там вода вже ще гуляє.
Ще декілька днів і тут все замерзне доброю кригою, якщо будуть гарні морози. Давайте. Я думаю, що щось ми все одно ж піймаємо, це відкриття, тому якось так. Друзі, ну п'ємо чайок, розставили жерлички. Ось, ось. десять штук ми вдвоєм поставили. Далі нема куди поставити, бо крига тонка, тому що в ту сторону, що в ту, що під тою, з тієї сторони, тут з цієї сторони добра крига така, десь вісім, а там така тонесенька-тонесенька. Ну, п'ємо чайок, чекаємо на покльовочку. Друзі, ну вийшов ще пройтись, подивитися, батька залишив біля жерлиць, а сам вийшов піти подивитися, там ще один заливчик є. Щось бігало тут. Живність яка, бачите, якась, бачите? Це зайчик. Це не знаю що. Ой, іду по лісу. Пройдуся, як кажуть. Головне, щоб щука не клюнула. Я батькові. Ну, він в мене такий, що не зніме. Я йому камеру не давав другу. Ось, бачите, теж щось. Подивіться, скільки тут живності. Щось їло тут, бігало, гралося, чи що воно тут робило. Незрозуміло. Багато тут слідів. А, зараз підемо глянемо. Там ще є далі, далі. Метрів за шістсот, напевно, сімсот. Є заливчик такий непоганий. Підемо глянемо, що там з кригою. Друзі, бачите, прийшов так один раз, вмазав і він провалилось. Така, наче сантиметрів п'ять, але виходить, що такого прозорого льду сантиметра, а все остальне сніг замерзший. А там, бачите, ще вода гуляє, так що ніяк в цьому заливчику ще не перебачити. Топаємо назад. Батько дзвонив, каже, блядь, сработка. А, я навіть добігти не вспію ще йти. Щось я далеко зайшов. Так що зараз прийдемо, покажемо першу, першу щуку. Надіюсь, що все в нього вийде. Та я в мене бувало, я думаю, що все в нього вийде. Зараз прийдемо, покажемо вам щупакаброчку. Друзі, ну дійшов я до, до місця. Була перша сработка, невеличка щука, але засняти вам не вдалося. Батько її відпустив, щоб вона коні не двинула.
Ех, ну ось так от. Ну нічого, чекаємо. Ще будуть покльовочки, і вам все заснімемо. Ну є в нас роботочка, вон, бачите? Я бачу навіть, що мотає. Звідси. Звідси. А вже і не, і не, вже і не круте. Так. Ну, зараз побачимо, побачимо, як кажуть. Ну що. Це перша в цьому році, яку я побачив. Батько вже одну вийняв. Ще поки, батько. Круто. Є, друзі, ну маленька. Є, ну маленька. Друзі, ну ось така от, бачите, невеличка щучка. Напевно, в мене сіла камера, я не бачу, але зараз вклю... зніму з голови, побачу. Ось така. Зараз ми тебе відпустимо, подружаня наша. Зараз ти красотулька наша, випустимо тебе. Друзі, ну в камері сіла батарейка. Не знаю, засняло чи ні. Там невеличка щучка була, батарейку я замінив. Так. Зараз будемо, щось вона криво якось висить. Коротше. Напевно, треба камеру на грудь перевісити, тому що не розумію, що з ній не так. Ну ладно. Коротше, була одна перша в мене покльовка в цьому році на жерлицю. Невеличка щука, ми її відпустили. Не знаю, побачите ви ту щуку чи ні. Ой, я ж розстроївся, що не заснялось, не знаю, що там заснялось. Побачимо на перемонтажі. Давайте, ми продовжуємо. Зараз достану я другу камеру, буду знімати на дві. Друзі, є сработочка ще. Я поки, поки доходив, я бачив, що крутило. Зараз вже не круте. Крутило так потрошку. Ну, чекаємо. Я бачив, що крутило. От бачите, друзі, пішла потроху. Пішла. Пішла. Ну, дамо їй покрутитися. Хай подвимотає. Поч...
Ну, така. Не знаю, що сказати. Так наче впирається, що непогано, а там... Бачите? Ну, теж не залікова, друзі. Ось така от щучка. Ось така. Ось така красунечка, подивіться. А-а-а, красота. Зараз зробимо з тобою фоточку і тебе відпустимо. Надо ж для фотосесії, для аватарочки. Ти, звісно, не дуже велика, хоча хвостяра такий великий в тебе. Друзі, є ще сработочка. Так, трошки починає розкльовуватись, бачите? Починає мотати. Бачите? Мотає. Ой, як пішла! Ой, як пішла! Пішла. Та така ж, напевно, друзі. Не дуже велика. Ось така. Ось така. Зараз ми тебе відпустимо, не наматуй тут нічого. Зараз. Ага, зараз нам потрібен інструмент. А інструмент у нас... Де ж у нас інструмент?
Тачки.
Та ні, там його нема, я не знаю. Він, напевно, остався ще в цьому, в чемодані. Зараз. Ой, напевно, в цьому залишився. Надо щось, щось витолкати крючок. Так, зараз, друзі, відпустимо ці. Гляньте, гляньте, бачите, їх хтось питався з'їсти. Так що є тут крупна щука. Так, друзі, ну що, відправляється наша щупакабра освоясі. Давай, до побачення. Ех. Подарила нам масу емоцій. З'їла нашого карася. Бачите, карасику теж в'їла. Опа, гляньте, на очах, друзі. Прямо на очах, ви бачили? Туш! Оце кльов. Тільки ту відпустив, ця вже пішла. Тільки ту відпустив, ця пішла. Подивіться, мотає. Чого зупинилась? Ну і чого ти зупинилась? Чи вдарила, промотала так добряче. І встала. Ну почекаємо. Почекаємо, почекаємо.
Так, більше у нас немає сработочок, поки що немає. Це та, що тільки що сработала, спрацьовувала. Ну і що тобі не сподобалось? Ну, напевно, невелика, бо велика щука, якщо дала, так дала сразу. І до останка. О, бачите, пережовує мого карася, стоїть там, перемалує. Бачите, і пішла знову. Ну, це вже щось. Е, ні, все одно. Опа, ось така. Хе-хе, красавиця. Бачите? Ви подивіться, як вона зачепилася. Щас ми тебе відпустимо, красунечку ти нашу. Подивіться, як вона зачепилася. За краюшек губи. За краюшек, за краюшек губи. Ось така. Ось така красунечка. Відпускаємо тебе. Так, друзі, ну що, чекаємо ще на покльовочку. Ой, щось холодно сьогодні. Чи то ми вже відвикли від морозів, ну, якось так. Але все одно, друзі, це відкриття. Так що вже дуже сподобалось, щучка прокльовує. Да, невелика, але ж ми їдемо не за щукою, а за задоволенням. Задоволенням від риболовлі, від часу, проведеного тут. Дивимось, буде цікаво, це ще не кінець. Я бачу, як круто. Я бачу, як круто. Бачите, друзі, круто, круто. Усім видно. Ой, як пішла, ой, як пішла. Почекаємо ще, пускай вимотає.
Огурчик надо, да?
Отойди от камеры. Не вивод.
Ось така, друзі. Бачите. Невелика.
Но красивая, очень дуже гарно.
Но гарна, гарна. Да, тут сіла теж камера. Знов сіла.
А що ж таке?
Ну, ба, видно, мороз. Я, я ще Wi-Fi включив. Друзі, ну що, ми збираємося додому. Всі жерлиці зібрали, бачите. Весь мусор за собою зібрали, якщо я був якийсь. Ну, їдемо вже вечоріє, дорога така дуже слизька, тому треба дуже обережно. Всім дякую, що подивилися. До зустрічі на рибалці. Всім гарного вечора, всім пока.